У одному хорошому садочку, гець-гець аж у куточку, стирчав кілок між лопухом, а по йому хмелина повелася і гарно так з ним обнялася, неначе дівчина з хорошим козаком. З тобою ми, коханий мій кілочку, зустрілися у добрий час. До віку житимеш у тихому садочку, нехай всі дивляться на нас. Зелена хмелина розмовляє і на лопух спесиво поглядає. А той сміється у кутку, бо чув не раз брехню таку. Хоч і лопух, а мабуть, знає, що здача козирів міняє. Прийшов хазяїн, висмикнув кілок і посадив дубок. Нехай, мов, буде у садочку. Хмелина пісеньку таку приспівує дубку. Здоров, козаченьку дубочку, порадонько моя, а як же ждала я! Тепер зрадіє наш садочок. І повелася на дубочок. Лопух не втерпів, обізвався. А що, Хмелинонько, уже не жаль кілочка? Недавнечко у тебе красувався, тепер прилипла до дубочка. То хто гарчав, а ти б мовчав, одрізала йому Хмелина. Сухий кілок, як пень стирчить. А все ж таки жива дубина росте і шелестить. Так в світі хитра людина усюди в'ється, як хмелина. Чи то кілок, чи то дубок, усе, мов, пригодиться, аби було на кого виться.